Чому одне рішення в Америці може обвалити курс гривні завтра вранці? Зараз я поясню, як працює світовий пилосос грошей і чому долар знову перемагає. Здавалося б, де той Вашингтон, а де ми? Сидять якісь серйозні дядьки в костюмах у Федеральній резервній системі С Ш А, щось там підписують, піднімають якусь облікову ставку. Яке це взагалі має відношення до ціни на гречку в А Т Б чи до курсу долара в обміннику біля вашого дому? А виявляється, найпряміше. І якщо ви цього не розумієте, ви граєте в сліпого кошеня на мінному полі. Уявіть собі світову економіку як величезну систему сполучених посудин. Вода в цих посудинах – це гроші, а Федеральна резервна система С Ш А – це той, хто тримає кран і регулює насос. Коли вони кажуть «ми піднімаємо ставку», це означає, що вони вмикають гігантський фінансовий пилосос. Дивіться, як це працює. Коли ставка в Америці низька, доларів багато, вони дешеві. Інвесторам невигідно тримати їх просто так, тому вони й розкидають ці гроші по всьому світу. Купують акції, біткоїни, вкладають в економіки країн, що розвиваються, в тому числі і наші облігації. Гроші течуть рікою, всі ринки ростуть, всі щасливі. Але як тільки Ф Р С піднімає ставку, правила гри змінюються. Тримати долар стає вигідно. Американські державні облігації починають приносити хороший гарантований дохід. І що роблять великі капітали? Вони кажуть: навіщо мені ризикувати десь в акціях чи на незрозумілих ринках, якщо я можу отримати гарантований прибуток у найнадійнішій валюті світу? І тут починається великий вихід. Гроші різко тікають з усього світу назад в Америку. Інвестори продають акції, фондовий ринок падає, продають крипту, біткоїн летить униз, продають валюти інших країн, щоб купити долар. Саме тому, коли в С Ш А піднімають ставку, долар стає качком на стероїдах, він дорожчає відносно всього – євро, єни, фунта і, звісно ж, нашої гривні. Що це означає для нас із вами, простих українців? Навіть якщо наш Нацбанк тримає офіційний курс фіксованим, тиск на реальний готівковий курс шалено зростає. Долар стає дефіцитним товаром у світі, він дорожчає глобально. Тому, коли ви чуєте в новинах «Ф Р С знову підняла ставку», не чекайте, що долар в обміннику подешевшає. Навпаки, це сигнал, що гривні буде важко, і ціни на імпортні товари від бензину до айфонів можуть поповзти вгору. А ще це боляче б'є по тих, хто любить ризик. Якщо у вас є крипта або акції іноземних компаній, підняття ставки – це майже завжди сигнал до падіння ваших активів, бо в період дорогих грошей ніхто не хоче ризикувати, всі ховаються в тиху гавань, у кеш, у долар.
Тому запам'ятайте просте правило макроекономіки. Коли Америка піднімає вартість грошей, в усьому світі затягують паски. Долар стає королем, а всі інші активи переходять у режим виживання. І в такі моменти найкраща стратегія – не намагатися переграти ринок, а просто зберегти те, що маєш, бажано у твердій валюті. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що розібрати наступним.